Ти серйозно? Ти кричиш і принижуєш мене через весь будинок, бо надто зайнятий поїданням макаронів?
Що що? Це не так.
Це ненормально. Ти деградував до такого рівня, що знущаєшся з мене, поки їсиш макарони з сиром.
Знущаюсь?
Так, знущаєшся словами. І макарони, які я тобі приготувала.
Дякую за роз'яснення, це дуже важливо. Знущатися словами не мило дурниць.
Знаєш, якщо ти вважаєш мене божевільною і ставишся до мене як до божевільної, то робив би це хоча б не під час поїдання макаронів з сиром. То як це виглядає в твоїй хворій голові? М, які смачні макарони, яка сука! Які смачні макарони, яка сука! Які смачні макарони, не з'їсть би мені ще порцію, яка сука!
Ти завелась, бо я не подякував. Ентоні п- пожартував, що ти модель, що Тейлор сказала. Та пофіг, що Тейлор сказала.
Це грубо.
Вона акторка.
Я весь вечір дивилась, як ви разом сміялись і фотографувались.
У неї головна роль в моєму фільмі.
Я знаю, і мені начхати.
Це моя робота, аби їй було добре.
Так. І через це ти не забув їй подякувати. І не посмів би. Бо ти знав, якщо ти їй не подякуєш, то решту вечора ти будеш розплачуватись за це. Знаєш, мене це бісить, що ти думаєш просто про всіх, окрім мене. Довбані актори, режисери, продюсери, знімальна група, всі, навіть вигадані персонажі, мають від тебе більше поваги, аніж я. Клас. Тейлор неперевершена у цьому фільмі. Але коли ти вийшов на сцені, ти не сказав про те, що якби я не жила своє довбане життя, то персонажу Мані не було б в твоєму фільмі.
Мані не з тебе списано.
Двадцятирічна наркозалежна, яка намагається зав'язати.
Ясно, що те, що ти зав'яза- за- зав'язала, частково мене надихнуло. Так, і через тебе я вник у деталі. Так воно було, але і Мані не з тебе списана. Вона с- списана з багатьох лю- людей, купи всього.
Яких людей?
Багатьох різних людей.
Яких людей?
Багатьох.
Знаєш, що коли поруч із тобою є людина і вона тебе любить, ти її не цінуєш. І згадаєш про неї, як тільки вона тебе кине.
До цього ти ведеш? Ти погоджуєш, що якщо я не вибачусь, то втрачу тебе?
Мені не потрібні твої вибачення.
А чого ти хочеш? Зняти про тебе кіно?
Знаєш, не будь жорстоким.
Я серйозно, ми годинами говорили про роботу. Це настільки нестерпно, що ти хочеш відшкодування. Я почав писати сценарій ще до нашого знайомства. Я не про зйомки. Мені не потрібна твоя відплата. А що, МАРІ, чого ти хочеш?
Фільм прекрасний. Я пишаюсь тобою. Але знаєш, в мене є одне запитання. Як ти вважаєш, якби ми не були з тобою разом, фільм був таким же чудовим?
Ні.
Ось це я й хотіла почути.